Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я розповім вам, як змінити мову інтерфейсу в програмі Adobe Premiere Pro. Оскільки я новачок в цій програмі, тому розібратися з усіма пунктами меню на англійській мові досить складнувато, а змінити мову інтерфейсу налаштуваннями самої програми поки що немає можливості. Але є можливість змінити мову через консоль програми. Запускаємо програму Adobe Premiere. Як бачимо, програма запускається на англійській мові. Тепер, щоб викликати вікно консолі, нам потрібно створити новий проект. Або якщо ви вже користувалися програмою, можете відкрити будь-який існуючий проект. Ми створюємо новий, тиснемо New Project. Нічого не змінюємо, тиснемо ОК. Як ми бачимо, відкрилося вікно програми. Тепер нам потрібно натиснути сполучення клавіш Ctrl F12. Тиснемо Ctrl F12. Відкрилось ось таке віконечко консолі. Тепер тиснемо тут на три рисочки і вибираємо Debug Database View. І тут шукаємо ApplicationLanguage. Ось цей пунктик. Як ми бачимо, тут стоїть en_US, це англійська мова. Нам потрібно змінити на російську. Видаляємо все і пишемо маленьке англійське RU, нижнє підкреслювання і велике англійське RU. І тиснемо Enter. Тепер, щоб наші зміни вступили в силу, потрібно перезапустити програму. Закриваємо вікно консолі, закриваємо саму програму і перезапускаємо її знову. Якщо ми все зробили вірно, то програма має запуститися на російській мові. Я вже бачу, що програма запускається з російським інтерфейсом. Ми все зробили вірно, як ми бачимо, всі пункти на російській мові. На цьому відео наше завершено. Якщо воно було для вас корисне, ставте лайк і підписочку. Дякую за увагу і до зустрічі на моєму каналі.